Ціни на пальне у Івано-Франківську. Що кажуть водії та оператори автозаправних станцій?
Ціни більш-менш реальні. На жаль, з початком війни у всьому світі ціни на пальне зросли.
Походи в гори та знайомство з місцевою культурою. Як у Карпатах працює лісова школа для дітей-переселенців.
Мені здається, що це таке місце там, де можна забути про війну, про взагалі те, що відбувається у нас в світі.
У Івано-Франківську стартував футбольний турнір пам'яті Богдана Дебенка.
Це важливо для дітей, тому що вони наша зміна, і з них виростуть футболісти майбутні.
Спецслужби Росії намагалися завербувати жителя Луганська, який через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну переїхав у Івано-Франківськ. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці СБУ в області. Чоловік розповів, що на його профіль у Telegram спочатку написав, а потім зателефонував невідомий.
У липні поточного року мені на мобільний месенджер Telegram надійшло повідомлення. А й кількома днями пізніше поступив дзвінок з номера луганського мобільного оператору «Лугаком» від особи чоловічої статі, яка представилась співробітником ГРУ ШС ЗС РФ. Та за грошову винагороду запропонував збирати інформацію про об'єкти інфраструктури, військові об'єкти та суспільну і політичну обстановку Івано-Франківську. Про зазначену пропозицію я повідомив у Службу безпеки України, у зв'язку з чим уникнув кримінальної відповідальності.
Сергій Коваль – оператор однієї із автозаправних станцій у Івано-Франківську. Чоловік розповідає, що зараз, на відміну від весняного періоду, на цю АЗС пальне постачають вчасно. Період з квітня по червень, за словами Сергія Коваля, поставка відбувалася раз на місяць.
Зараз проблеми з поставками нема. Були проблеми саме тяжкі. Це було квітень, травень і червень трохи. Уже з червня на липень вже проблем вже не ставало. Вже поставки були, Вже черг не було, і поставки вже прийшли стабільно. Ми видавали пальне по 10 літрів, по 20 літрів. Ну, як було розпорядження, бо не хватало всім.
Станом на 24 лютого ціна за літр пального у Івано-Франківську в середньому складала від 40 до 42 гривень. Пік зростання цін припав на квітень-травень. Тоді ціна становила 56-58 гривень за літр пального. З липня поставка відновилася, ціна на літр дизелю впала з 58 до 53 гривень, а літр бензину коштує 49 гривень. Кореспонденти Суспільного запитали франківських водіїв, як вони оцінюють ситуацію із пальним у місті.
Проблем з поставкою немає на даний час. Поки що все нормально. Якийсь вже період нормально. Якість пального цілком нормально. Я заправляюсь на цій заправці вже декілька років постійно. Що сказати по фінансовій стороні? Скажу так, якщо курс долара до початку війни був один, ціни були відповідно одні. Зараз збільшився курс долара, ціни інші.
На всіх <clears throat> заправних станціях пального достатньо. Мені так кажеться, тому що я сам кожен день їжджу і заправляюся. Ціни, ну тут залежить, <laughs> ціни, звісно, 51, 52, 57, 58, це дизельне топливо. Ціни, ну, ясно, тут залежить, хто яку зарплату або пенсію отримує. От. Якщо людина більш-менш забезпечена, то так, ну ціни, звісно, трошки високі.
На зараз ситуація трішки вирівнялась, і кожен автомобіліст бачить, що вже можна заправити і бензин, і дизель, і газ, і так далі. Ну, з початку війни ми бачили великі проблеми, великі провали. Люди займали черги там за декілька часів, а то й там сутками стояли. Ціни більш-менш реальні. На жаль, з початком війни у всьому світі ціни на пальне зросли, і тут в Україні ми якби могли відчути це найбольніше.
Ситуація із графіком руху громадського транспорту протягом останніх місяців теж покращилася, каже начальник управління транспорту і зв'язку Івано-Франківської міської ради Андрій Гіглюк. За його словами, зараз є можливість заправити транспортний засіб на усіх заправках. Але оскільки вартість пального і надалі залишається високою, вартість проїзду у громадському транспорті, зокрема в автобусах приватних перевізників із 16 червня, становить 10 гривень.
Зараз ми розуміємо, йде до осені, відповідно, десь збільшилася кількість пасажирів, яка курсує, відповідно, і є більша кількість транспортних засобів, зокрема, які здійснюють перевезення на кожному із тих маршрутів. Звичайно, вони не 100% відновилися, як у довоєнний час, але все ж таки порівняно з тією, скажімо так, проблемною ситуацією, яка була, то, звичайно, ситуація в громадському транспорті значно покращилася.
Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Українські воїни ліквідували 44 700 окупантів, знищили 1899 танків, 4195 бойових броньованих машин, 1016 артсистем, 141 засіб ППО та 266 реактивних систем залпового вогню. Збили 234 літаки, 197 гелікоптерів, 795 безпілотників та 190 крилатих ракет. Знищили 3130 авто й цистерн та потопили 15 кораблів і катерів.
Лісову школу для дітей, які покинули свої домівки через війну, організували у Верховинському районі. Табірна зміна триває 10 днів. Живуть діти у садибах на двох локаціях у горах. Щодня відвідують майстер-класи, туристичні пам'ятки та мандрують Карпатами. Щовечора збираються біля вогнища, а ночують у спальниках на сіні. Софія Свечкар, яка переїхала у Верховину із Харкова, відпочиває у лісовій школі втретє за літо. Дівчина каже, раніше не бувала у Карпатах. Проводити час у горах їй подобається, а табірне життя допомагає відволіктися від думок про те, що відбувається у її рідному місті.
Мені здається, що це таке місце там, де можна забути про війну, про взагалі те, що відбувається у нас в світі. Таке місце, де ти турбуєшся про природу, спілкуєшся з друзями. У мене тут дуже багато знайомих, з якими я вже прожила там певний час за три зміни. Дуже багато дітей, друзів, всього мені дуже подобається.
13-річна Мілана Мілова-Токаренко переїхала із Маріуполя наприкінці квітня. У цьому таборі дівчина відпочиває вдруге. Каже, найбільше їй запам'яталися емоції першого дня, адже під час заїзду дітей зустрічають на возах з кіньми і таким чином доправляють до локації, де вони живуть.
Ми з сумками поскладали сумки у таку штуку і сіли і поїхали. Інколи швидко, інколи не так швидко, але мені сподобалось.
У таборі діти знайомляться з місцевою культурою. Цього разу на екскурсію музею гуцульського театру Гната Хоткевича.
Ну, поволі, браття, давайте й почали. Айда зумбаза, цісар козу повів у ліс, комар печу його в ліс.
Зараз у лісовій школі відпочивають приблизно 60 дітей, каже координаторка однієї із локацій табору Надія Маківничук.
Діти з різних міст, багато хто з них бачив війну, багато хто чули вибухи, втратили будинки, свої школи і розказують про це. Це є їхні особисті історії. Ось. А у нас вони Мають змогу поринути в світ природи, насолоджуватися прекрасними краєвидами і трохи відволіктися від теми війни. Наші виховники також є досить цікавими людьми. Це є не наші місцеві люди, а це є внутрішньо переміщені особи, також і дівчата є із театру, і ті, котрі люблять і вміють займатися творчістю. А це зараз дуже необхідно цим дітям.
Акторка з Києва Марія Денісова каже, приїхала у лісову школу на початку серпня, одразу після того, як дізналася, що може тут попрацювати вихователькою. Розповідає, в таборі почувається у безпеці, а ще вчиться бути психологом та другом для дітей.
Я перший час дуже боялася, бо я боялася, що скажу щось не те, зачепити якусь болючу тему. А потім виявилося, що те, що нам постійно кажуть, що найважливіше слухати, це найголовніше, що ми дійсно можемо для них зробити. Тому що коли в них щось починає хвилюватись, вони розкажуть про якусь там, і щось їх трошки налякає, тому що вони, наприклад, приїхали з гарячих точок, да, кажуть, а де тут сховище? Кажемо, тут спокійно, ви можете видихнути. Це місце, де безпечно, тихо, не хвилюйтеся. Але підібрати слова, щоб вони в тобі повірили і заспокоїлися, це іноді дуже непросто.
Діти тут відпочивають і бачать Україну такою, яка вона була до цього всього. Гори змінюють завжди, кожен похід змінює, так само табір – це такий великий похід на 10 днів, він 100% міняє людей. І дітей. І я від дітей помінявся.
Лісова школа у Верховинському районі працюватиме до кінця літа. Для роботи табору громадської організації «Верховина Квітка Карпат» партнери з Німеччини виділили 59 тисяч євро, каже керівниця громадської організації Марія Маківничук. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Щорічний турнір пам'яті прикарпатського футболіста і тренера Богдана Дебенка відкрили сьогодні на франківському стадіоні «Гірка». Цьогорічні змагання дев'яті за ліком. Турнір проводять серед дитячо-юнацьких команд. Його співорганізатор Дмитро Гуменяк був вихованцем Богдана Дебенка. Каже, що великою заслугою цього тренера було вміння адаптувати своїх підопічних до дорослого спорту.
Тому що дуже багато дітей зараз не можуть війти якось з дитячого футболу в великий футбол. То він ще й до того допомагав війти у великий футбол. Це дуже важко, тому що багато дітей закінчує на цій стадії, а він допомагав війти і грати в великий футбол.
Цього року участь у турнірі беруть 8 команд, 6 з Івано-Франківська і по одній з Закарпаття та Чернівців. 13-річний вихованець з Буковини Денис каже, радий приїхати на турнір, адже це добра нагода перевірити можливості своєї команди і підтримувати фізичну форму. Денис – основний голкіпер чернівецького клубу.
Очікую від конкуренції і хороший рівень команд. Грали з Нікою багато раз, з Прикарпаття академії. Хороші команди.
Партнер Дениса по команді Максим грає на позиціях опорника та центрального захисника. Футболіст розповідає, що упродовж цього року разом із командою часто брав участь у благодійних турнірах.
Всі матчі плануємо виграти. Рівень у нас там досить непоганий. Ми проводимо матчі для підтримки ЗСУ.
Щоб збирати гроші, відправляти, щоб допомогти нашим хлопцям, щоб швидше виграти.
Більшість офіційних футбольних змагань через повномасштабне вторгнення російської армії відмінили. Тривалий час ані діти, ані дорослі спортсмени не мали змоги випробувати свої сили на футбольному полі. Тому цей турнір стане хорошою підготовкою команд до нового сезону, каже перший заступник голови обласної федерації футболу Тарас Клим.
Особливо це важливо для дітей, тому що вони наша зміна, і з них виростуть футболісти майбутні, вони будуть прославляти Івано-Франківськ і Україну в цілому. Ми зараз будемо намагатися відновити і офіційні змагання, маємо вже дозвіл обласної військової адміністрації. І ви знаєте, що починається офіційний чемпіонат України. Ну, а для дітей це дуже важливо.
Богдан Дебенко виступав за франківський «Спартак» та Прикарпаття, а також за декілька інших команд Франківщини та інших областей. Сучасники описують його як майстерного форварда таранного типу, який володів гольовим чуттям, потужним і точним ударом. У 80-х роках футболіст кілька разів ставав кращим бомбардиром Прикарпаття. Як тренер Богдан Дебенко проводив юнацькі команди до золотих медалей області. Після травми й тяжкої хвороби помер у віці 36 років.
Батька я пам'ятаю мало, оскільки коли він помер, то мені було 7 років. Відповідно, ну, це якісь такі дитячі спогади. Я ніколи не бачив, як тато грав, але завжди хотів десь побачити на відео. На жаль, поки це не вдалося, але те, що найбільше від нього перейняв, це любов до футболу, безсумнівно. І саме завдяки десь йому, цій любові, сьогодні я у футболі, я асистентом арбітра прем'єр-ліги.
Триватиме турнір пам'яті Богдана Дебенка упродовж 2 днів. Василь Скрипка, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
В центрі «Промприлад Реновація» одну з кімнат розфарбували каліграфічним письмом, червоним кольором уривок з новели Івана Франка «Сойчине крило», чорним – цитата з приповістей Соломона. Текст на стінах написаний українською мовою та виконаний авторським акцидентним шрифтом, в основі якого горизонтальні і похилі елементи. Автор цієї каліграфії – художник та дизайнер Віталій Гоцанюк.
Сам шрифт розробив ще рік тому для фестивалю «Алярм», який був на вокзалі. От. Ну і, власне, вирішив далі розвивати цю тему. Я також там писав цитату Франка і писав ще цитату Сковороди.
Меседж каліграфічної кімнати – потрібно жити далі, адже для цього нас і захищають Збройні сили України, каже художник Віталій Гоцанюк.
Це слова Хоми, інтелігента, можливо, хтось читав. Ну і, власне, в чому ідея? Ну, зразу з перших слів читається. Тобто всі речі, які відбуваються, вони не доходять до головного героя. Тобто він знає про них, але він все одно продовжує жити, Працювати, бути собою. Я вирішив, що зробити додаткові полотна. Це була якраз серія «Лінійність», і вирішив їх поєднати з каліграфічною кімнатою, бо самі роботи, вони перекликаються з простором, з ритмами цими всіма і літерами. І тут так само використані цитати Івана Франка з творів «Поєдинок», «До світла» і «Перед дверима».
Христина Ковальчук – одна з тих, хто прийшов на презентацію проєкту «Лінійність. Каліграфічна кімната».
Я вперше бачу подібне мистецтво, мені дуже подобається. Так як це мій одногрупник, я прийшла його сьогодні підтримати. Мені дуже сподобалось, особливо оця от концепція вся і саме сенс, який все закладено.
Цей простір завжди був мистецьким, каже керівниця відділу комунікації Центру «Промприлад Реновація» Рената Налисник. Але з 24 лютого донедавна тут був волонтерський склад.
Все, що потрібно було там для потреб війська, техніка, там різні там і дрони і так далі, це все зберігалося тут певний період часу тимчасово. І вже коли волонтерський склад переїхав, ми зрозуміли, що ми можемо відкривати вже цей простір. Зараз тимчасово, я не знаю, скільки це буде тривати, так, але вона буде виконувати функцію переговорної кімнати, але поки тут немає переговорів, будь-хто може прийти в цей галерейний простір.
Передує каліграфічній кімнаті коридорна виставка картин Яреми Стецика, на яких зображені Карпати. Написані вони впродовж останніх років. Художник розповідає, хотів таким чином прикрасити стіни коридору.
Тут арт не виходить за межі картини, і це такий діалог, типу, через форму він якби простіше. Там є полотно, олійна фарба, пейзаж, тобто Карпати, тобто є точки, на які ми вже стоїмо, а далі там так, Карпати, але вони там емоційні. Зараз тут тільки мої, вони тут до 3 вересня, далі буде виставка однієї картини Миколи Панакова велика.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
На Івано-Франківщині у фотопастки Національного природного парку Верховинський потрапила рись. Фото з хижою твариною опублікували на фейсбук-сторінці парку. Як ідеться в повідомленні, унікальність кадрів в тому, що тварина повністю в своїй стихії, в якій вона живе та дає здорове потомство. У Карпатах рисі не вперше потрапляють в об'єктив фотоапарата. 4 січня 2021 року фотограф-любитель Мирон Марецький під час мандрівки у заповіднику Горгани зустрівся із сім'єю рисей, мамою і дитинчам.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна ПФМ-1 «Лепесток» – пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього 80 грамів, містить 37 грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя. Протипіхотні міни нажимної дії різних модифікацій, пластикові, зеленого чи коричневого кольору, можуть бути встановлені на ґрунт, в ґрунт, у траву, в листя чи сніг. Різні моделі містять 50-100 грамів вибухівки. При наступанні на міну вона здатна відірвати ногу, обпікти та контузити. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.